Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Батьківщина» Олег Вікнянський стверджує, що відкликав свою заяву з прокуратури за фактом блокування сесійної зали другого грудня. Тоді знайти винних завдяки залученню наглядового органу зголосилося двадцять троє депутатів. В ексклюзивному інтерв'ю він повідомив нашим журналістам, що зважився на це рішення, оскільки зрозумів, що текст заяви може трактуватися неоднозначно. На доказ показав кореспондентам копію документу. Каже, кинув його у скриньку в приміщенні Чернівецької обласної прокуратури. А от в прес-службі наглядового органу повідомляють, що поки що до них така заява від Олега Вікнянського не надходила. Кажуть, під час розслідування справи лише один з депутатів звернувся до слідчого із заявою про відкликання свого підпису. Інші народні обранці з такими заявами до правоохоронних органів не зверталися, а викладені у колективній заяві факти підтвердили у своїх показах. Досудове розслідування на даний час триває.
Чому саме я відкликав заяву? В зверненні просто двояко можна трактувати деякі слова. Наскільки мені відомо, відкликали свою, відкликав свою заяву Валерій Чинуш з фракції «Наша Україна» та Олег Громадський з фракції «Батьківщина». Позицію Олега Громадського і я також. Позицію Олега Громадського мені зрозуміло, тому що ми з ним є прихильниками євроінтеграції.
Депутати відкликають свій підпис, але те, що ми вимагали від депутатів в першу чергу вибачень, тому що вони, нехай вони і відкличуть цей підпис, але так чи інакше ці, ці студенти вже виходили на допит. Справа все рівно не закрита.